Слава Ісусу Христу! Сьогодні, напередодні Великодніх свят, ми представляємо вашій увазі народознавчий калейдоскоп «Великодні барви». Великдень, Воскресіння Христове, Пасха – одне з найдавніших і найголовніших християнських свят, що запроваджені на честь Воскресіння Ісуса Христа. Це свято перемоги над смертю, символ духовного і фізичного відродження. Сьогодні, в один із днів чистого тижня, в чистий четвер, ми представляємо вам виставку складнів майстрині декоративного розпису Марічки Пизенюк. А також я хочу вам прочитати поезію Галини Потопляк. Чепуриться ранок, чистить пташка пір'я, і біліють хати, і цвіте подвір'я. Там поліз під хмизу кущик молочаю, і спориш проклюнувся біля плоту з краю. У саду дерева сміх охайні, коник норовливий виглянув із стайні. Півник голосистий прокричав аж тричі. Це четвер нам чисте заглядає в вічі. Це пора чуттєва до кожного звуку. Ранок працьовитий подає нам руку. Пахне в хаті тістом, цукром і ваніллю, на столі водиця і окраї з сіллю. Буде паска зріти в риночках глибоких, буде молодіти, вигрівати боки. І рум'яна крихта білої хлібини впаде на долоні нашої родини. Чи пориться ранок, з трепетом чекає, чи відкриє небо нам ворота з раю, зрада на порозі, муки і прозріння, знов нас рятує світле Воскресіння.